Зараз я зроблю декілька джгутів. Цей віночок я вже показувала, але повторю ще раз. Тут не обов'язково, якої довжини ви покрутите джгутики, лишнє одріжете. Викладаю сюди на пасочку вже защіпую. Ось так. Тепер, дівчатка, зроблю ще один джгутик, але трішки коротший. Розпліскати. І ножиком надрізаю. Ось так. Можна густіше, можна трішки рідше. Тепер на іншу пасочку кладу ось цей віночок. Такий буде. Якщо є лишнє тісто, то ви його обріжете і взагалі не хвилюйтеся, все буде неодмінно добре. Ось так. А тепер з меншого джгутика роблю менші такі заготовочки і теж надрізаю. І ось так я викладаю навхрест, кладу. Ось так. Ось так.